Правоохоронці Кривого Рогу спільно з кіберполіцією викрили псевдоволонтера. Він обіцяв закупити амуніцію для ЗСУ, натомість гроші витрачав на власні потреби.
Правоохоронці відділення поліції номер 3 Криворізького РУП спільно з кіберполіцейськими встановили, що до шахрайських дій причетний 41-річний містянин. Підозрюваний обіцяв придбати плити до бронежилетів для військових. Обов'язковою умовою була передплата для закупівлі товару. Отримавши гроші на свою банківську картку, фігурант обірвав зв'язок з замовником. Сума завданих збитків становить близько 20 тисяч гривень. Ці кошти зловмисник витрачав на власні потреби. 7 грудня поліцейські провели санкціонований обшук за місцем мешкання чоловіка. В результаті слідчих дій було виявлено та вилучено банківські картки, мобільний телефон, сім-карти та комп'ютерну техніку. 22 грудня дізнавачі за погодженням з Криворізькою північною окружною прокуратурою повідомили фігуранту про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 190, а саме шахрайство Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання стосовно обрання йому запобіжного заходу.